Як я пам'ятаю все, що читав? Чому інші люди читають по п'ять книг на тиждень та дослівно пам'ятають її зміст? А ти читаєш одну книгу упродовж місяців і не пам'ятаєш, про що вона. Привіт, друзі! Радий бачити знову на каналі. Якщо ти вперше тут, мене звати Ілля. Допомагаю людям стати більш продуктивним, роблю огляди книг та розповідаю про YouTube і те, як зробити наше життя щасливішим та кращим. І сьогодні ми поговоримо про мою чотирьохетапну систему ефективного читання. Перший етап – відмінник. Чому багато хто бездумно читає? Чи була у вас така ситуація, коли ви читаєте книгу і не пам'ятаєте, про що вона? Звісно ж, була. Перше – відволікання. Більшість людей схильні читати на своїх гаджетах, і вони відволікаються. Тому моя порада – читати аналогові книги або використовувати спеціальні гаджети, такі як Kindle або інші якісь планшети. Друге – це час. Як би це банально не звучало, але час відіграє дуже важливу роль. Більшість людей, якщо читають, читають ввечері, коли їхній організм втомився. А ви читайте зранку, коли організм сповнений енергії. І третє – це місце читання. Дуже цікава порада з книжки «Атомні звички», що ви для кожної звички маєте виділити окреме місце. Коли ви читаєте, ви не можете читати в ліжку, тому що організм не може зрозуміти. Він в ліжку або спить, або, або вже, ви вже там вже читаєте. То що ж йому робити? Відпочивати чи, не, чи робити щось? Тому читайте там, де ви працюєте, там, де ви зазвичай ефективні. До прикладу, за столом, або в офісі, або в бібліотеці, якщо ви маєте доступ. Другий етап – халявщик. Як дійсно пам'ятати те, що ти прочитав, і використовувати в майбутньому. І єдиний спосіб це зробити – це виділяти інформацію. Коли я читаю, я використовую ручку та фломастер. І головне, що я читаю параграф від початку до кінця, щоб не зламати такий вайб читання. Коли я читаю і знаходжу інформацію, яка мені резонує, беру фломастер та її просто виділяю. Якщо це цитата, я хочу запам'ятати цитату такою, як вона є, я пишу на папері, на сторінці букву Ц, цитата, позначку. І в подальшому, коли я закінчив читати параграф, я відкриваю палітурку, першу сторінку, на якій я пишу власний зміст книги, інформація, яка мені дійсно резонує, яка мені корисна. І як це виглядає? Я пишу номер сторінки і коротку назву, або описую ситуацію, чи інформацію, чи можу дослівно написати інформацію, яку я виділив в назві. І перейдімо одразу до третього етапу – викладач. Коли викладач бачить, що студент не готовий, намагається фільтрувати інформацію і визначити, чи це студент підготував сам, чи ні. Так повинні робити й ми. Ми виділяємо три основних поради з книги, тому що більше ви попросту не зможете використати в своєму житті. Ну, якщо зможете, якщо ви Обдаровані, то будь ласка. Але як це виглядає? Ви відкриваєте останню сторінку книги, так само на палітрусі, і пишете три основних поради з книги. Що, до прикладу, на такій-то сторінці така інформація, я її можу використати ось так, вона резонує для мене ось так. До прикладу, те саме мовчання. Я можу написати, що сторінка тридцять сім, мовчання, і типу, менше говори, не говори свої плани. Ось така порада, і цю пораду я вже можу записати собі в гаджет, щоб дійсно пам'ятати основні поради з цієї книги. І так виходить, що наступного разу, коли мене спитають, чи просто будемо говорити про книгу «Его – це ворог», я швиденько можу поглянути або пам'ятати ті три поради і говорити на рівні з тими людьми, які прочитали цю книгу і вивчили її спочатку до кінця, адже я дійсно розумію зміст, я його розумію і використовую. І крайній етап моєї системи ефективного читання – учень. Коли ти виділив основні три поради з книги, ти маєш їх використати в житті. Після того, як ти їх проаналізував, намагайся використовувати в житті. Намагайся створити звичку на основі них, чи просто постійно згадувати цю інформацію. Після того ти без проблем зможеш її використовувати в майбутньому. До речі, якщо тобі сподобалося відео про систему ефективного читання, тобі варто дізнатися про атомні звички. У своєму відео я розповідаю про поради з книги, про те, як формувати звички, чому час та місце мають значення і як ж дійсно використовувати ті три поради, які ти виділив в своєму житті, і на основі них створювати звички. Зустрінемося у новому відео.